Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Частина вісім, урок десять. Тема нашого уроку – «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Прочитайте, прискорюючи темп, відтворіть в пам'яті. Вправа один. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод або правило розв'язування задачі завдання. Розв'яжемо задачу номер два. Прочитаємо завдання. Сума двох чисел дорівнює триста дев'яносто шість. Перше число кругле. Якщо закреслити в цьому числі нуль, то отримаємо друге число. Знайди ці числа. Який метод оберемо? На мою думку, метод організованого перебору найкраще підійде для розв'язання цього завдання. Отже, давайте з вами міркувати. Номер один. Номер два. Сума двох чисел дорівнює триста дев'яносто шість. Запишу це так. Ось одне число і ще одне число, і це буде триста дев'яносто шість. Це число у нас кругле, тобто в кінці нуль. Якщо закреслити в цьому числі нуль, то отримаємо друге число. Міркуємо, яким може бути перше число? Припустімо, це триста дев'яносто. Закреслюємо нуль і одержимо друге число тридцять дев'ять. Але триста дев'яносто, сума чисел триста дев'яносто і тридцять дев'ять не дорівнює триста дев'яносто шість. Отже, перший варіант не підійшов. Наступне число кругле беремо триста вісімдесят.
Додамо тридцять вісім, і це знов не триста дев'яносто шість. Рухаємося далі. Наступне це триста сімдесят. Закреслили нуль, тридцять сім, додали, і це не триста дев'яносто шість. Спробуємо триста шістдесят. Якщо закреслити нуль, буде тридцять шість. триста шістдесят додати тридцять шість і буде триста дев'яносто шість. Отже, що ми маємо? Ми маємо результат, необхідний результат. Перше число триста шістдесят, друге число тридцять шість і сума цих чисел триста дев'яносто шість. В результаті перебору ми маємо правильну відповідь. Ось цей варіант. Розв'яжемо наступну задачу. Задача три. Читаємо її. У саду поставили порожню діжку. Бачимо на малюнку праворуч. Щодня вранці в неї вливають десять відер води, а ввечері беруть вісім відер. Уранці якого дня в діжці буде двадцять відер води? Спробуємо табличний метод. Отже, пишемо номер три. Накреслимо ось таку табличку, де у нас перший рядочок це буде день, далі вранці і ввечері.
Так, день, уранці і увечері. Беремо перший день. Ось пишу день перший. Знаємо, що вранці влили десять відер води, а ввечері забрали вісім відер. Тобто після того, як забрали, ввечері залишилось два відра. Так, отже, так? Скільки відер води було вранці? десять був влили. А скільки відер залишиться ввечері? вісім. Тому що десять відняти вісім дорівнює два. Ввечері залишилось два. Ось. Це саме оці два відра, що залишилися ввечері після того, як забрали воду. Давайте подивимося, що буде на другий день. Дивіться, другий день. Ввечері залишилось два відра, та вранці ще долили два. Це буде дванадцять літрів, так? Запишемо. От на ранок було дванадцять літрів. Від дванадцяти ввечері забрали вісім. Залишилось чотири літри води. На вечір залишилось чотири. Сюди запишемо. Ось ці чотири, це ось ми записали. Залишок на вечір у нас чотири. Так, на третій день знов вливають зранку десять літрів, десять та ще чотири, що з вечора залишились, і ми маємо вже чотирнадцять літрів у діжці. Знову ввечері від чотирнадцяти заберуть вісім літрів. І що у нас залишиться? шість літрів у діжці на вечір, шість літрів. Ці шість – це ось. Ввечері залишок шість літрів. Зранку знов вливають десять літрів. Це вже четвертий день. десять та плюс шість. Що маємо на ранок? шістнадцять літрів. На ранок четвертого дня маємо шістнадцять літрів. Ввечері від шістнадцяти літрів заберуть вісім літрів і залишиться вісім літрів. На вечір вісім літрів записали. Так, нам, пам'ятаєте, треба, щоб було двадцять літрів на ранок. П'ятий день пішов. Маємо залишок вісім та плюс десять, що залили зранку. І це буде вісімнадцять літрів. На ранок п'ятого дня вісімнадцять літрів. Ввечері заберуть вісім літрів, вісімнадцять мінус вісім – це залишиться у діжці десять літрів. Так, бачимо, що у нас на шостий день вийде. Шостий день. Залишилося з попереднього дня ввечері десять. І на ранок ще зальють десять. Це у нас буде десять плюс десять. І нарешті ми одержали двадцять літрів. Те, що нам потрібно було. Отже, тільки уранці шостого дня в діжці буде двадцять літрів води. Можна записати відповідь. Так і напишемо. Уранці шостого дня Буде двадцять відер води, не літрів, а відер. Так. Тоді ось тут скрізь виправляємо на відра, а не літри. Ну, це суті діла не змінює. Хоча, як подивитися, бо в одному відрі набагато більше. Ось так. Уранці шостого дня буде двадцять відер води. Наступне, четверте. І ось це вже таке складненьке завдання. Давайте уважно прочитаємо, як ми будемо міркувати і що ми будемо робити. Яке число задумав чаклун, якщо половина від половини цього числа – це п'ятдесят? Половина від половини – це п'ятдесят. Давайте думати. Половина – це дріб одна друга. Це у нас завдання четверте. Зараз трішечки. Ось так робимо. Номер чотири. І так, ми з вами міркуємо. Половина – це одна друга. Так і напишу. Половина – це одна друга. Ось так. Знаменник указує, наскільки частин ділять ціле. Тобто ціле поділили на дві частини. Половина від половини – послідовне ділення цілого на два двічі. І тепер ми можемо скласти рівняння. І так, позначимо через х число, яке задумали. Ось. Ціле це буде х. Поділити на два – це половина, а половина від половини ще поділити на два.
І тоді ми отримали п'ятдесят. Маємо ось таке рівняння, де перше мно-, ділене виражене часткою чисел х і два, дільник два і частка п'ятдесят. Щоб знайти ділене, треба помножити. Пишемо х поділити на два дорівнює п'ятдесят помножити на два. Х поділити на два буде п'ятдесят помножити на два – це так, сто. Х дорівнює сто помножити на два. Х дорівнює двісті. Маємо корінь рівняння двісті. Отже, яке число задумав чаклун? Чаклун задумав число двісті. Ось таке число. Запишіть відповідь до цього завдання. І наступне завдання. Прочитаємо задачу. Білочка хоче розкласти два боровики, дві лисички та дві сироїжки в три ряди, так, щоб у кожному було по одному грибу кожного виду. Чи можливо таке? Усього грибів у білочки шість, тому що два додати два і додати два буде шість штук. Для трьох рядів із трьох грибів потрібно дев'ять грибів. Отже, деякі гриби лежать більше, ніж в одному ряду. Це можливо, якщо ряди грибів лінії перетинаються. Поміркуйте, складіть схематичний малюнок. Розв'яжіть цю задачу самостійно. Ще раз наголошую, на що звернути увагу. Усього грибів у білочки шість. Два боровики, дві лисички, дві сироїжки. Для трьох рядів із трьох грибів потрібно дев'ять грибів.
Отже, деякі гриби лежать більше, ніж в одному ряду. Тобто ряди, тобто лінії, де лежать гриби, перетинаються. Спробуйте створити схему, малюнок до цієї задачі. Наступне завдання сім. Як за допомогою п'яти паличок для лічби скласти квадрат і два трикутники? Тут нам підійде метод схематичного малюнку. Щоб скласти квадрат, потрібно чотири палички. Ви згодні? Ось так візьмемо, да? Складемо квадрат. Для цього нам потрібно чотири палички. Ось одна, ось друга, третя і четверта. І маємо квадрат. Тож залишається ще одна паличка, бо п'ять мінус чотири ще є одна паличка. Як же її покласти так, щоб було два трикутники? Так, звичайно, ось так можна покласти. Або навпаки, ось так. І тоді вийде, що з п'яти паличок ми склали два трикутники і один квадрат. Дуже просто. Ось таке завдання. Не забудьте виконати домашнє завдання до уроку десять. Відповіді з тестового завдання запишіть в учнівський зошит. Також виконайте в учнівському робочому зошиті завдання третього блоку. один. Обчислити вирази. Не забудьте позначити порядок дій. Друге завдання – це задача. І третє завдання – це теж задача. На цьому наш урок закінчено. До нових зустрічей. На все добре.